В якийсь. Ой. Якийсь е, отакий от тайкун. Як я його називав? Тайкун завод. Тайкун по виробництву кубіків. Во, тайкун по виробництву кубіків у мене. І отут я можу запускати отакі от штуки. Такі додаткові тут я вже все купив і в мене вже вісімдесят чотири тисячі. Я тільки зайшов в гру. У мене зараз буде сто тисяч. Шкода, що воно отут от саме не запускається, треба ходити постійно нажимати. Ну, то не обов'язково, у мене і так багато дроперів. Іноді просто, коли я там йду от забирати гроші, стоп, в мене нема ще сто тисяч. Я ж не забрав. Ой, зараз буде більше ста тисяч. Нажимаємо туди і пішли. У мене сто сімнадцять тисяч. Я самий крутий. У мене сто сімнадцять тисяч. Але в мене нуль, а в когось там два. Хто на другому місці? Двойка. З чогось там. Але я його по грошам перемагаю. Ну, зараз я потрачу і все. Я буду на другому місці. Хоча ні, взагалі на, на третьому. О, один вийшов з гри. У мене тут двоє лишились. З цим от. Ну, я навіть якщо зараз потрачу трохи. Ейю, тут кубик завис. Застряг, точніше. Його треба підіпхати. А, його не ще й нереально підіпхати, да. Ото зараз куби. Йо. Ото зараз куби підуть дорогі. Геймпас. Стоп, я все купив? Та? Real? Та, я все купив тут. Я не жартую. Мені треба тепер на оце збирати за один rebirth. А я можу зробити rebirth? Yes. Хе. Що таке? Чи я вмер? Мені то все треба заново будувати. Але потім я зможу пройти далі. Але в мене збереглось сімдесят сім тисяч. В смислі, у мене буде всі було. А в мене тут чотириста сім тисяч. Вони мені не дали. чотириста сім тисяч. Так не чесно. Але кубики тепер ж дорожчі, я думаю. А їм ще й так далеко летіти, щоб зробити. Капі. Скільки вони коштують хоч тепер? Не видно.
Йдемо. Скільки там? А, вже сто сорок чотири. Нормально. Швидко набираються гроші. Ні, ну треба спочатку дропери ку- накупити. Нормально. Так буде поліпше. Добре, куплю один, одну таку штуку. Я знаю, так маю саме запускати. Куплю за ще один дропер. Вона і так довго летить. Встигну ще, е, ще запустити зараз. Все, вона вже впала, йдемо знову запустити. Тут наступна аж за двісті. Можу? Так. Але дивіться, як в мене після ребьорса гроші летять швидко. Давай ка- купимо ще одну штуку. Давай. Уже сто сорок чотири знову. Шкода, що ти не можеш. О, людей, але підключались. Але нічого, я на другому місці. Але у мене один ребьорс. Він, він просто по грошах перемагає. А у мене один ребьорс, а всіх по... Але він, певно, скоро теж зробить ребьорс. Хоча ні, в нього тільки чотири тисячі, а в мене тоді вже було сто тисяч. До речі, а за скільки там ребінів? За чотири ребьорса, тут ще збоку щось можна буде. О, розумієте, коли я зроблю ще один ребьорс, і мені доступне буде там ще одне приміщення, якби. Ну, то у мене тут пропаде, там пропаде, і ще плюс одне приміщення. Ого, то буде важко. Там ми добудовуємо. То тут е, ще один дропір. І все, більше нічого. Нових два дропера я вже купив. Заберемо гроші. І запускаємо. Купили два дропера. Ще там. Але дивіться, як я вже швидко прокачуюсь. Реально. Я зараз швиденько все буду робити після ребьорса, у мене взагалі гроші вже летять. Скоро тисячу будуть рубаситись. Стіни, бабам. Дивіться, я вже е, отак процес, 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 я вже навіть стіни зробив. Я ліпше дропер я куплю, реально. Я ліпше дропер куплю. Все, і мені вистачає тільки там на заборчики. Давай купимо заборчики чи що. Дивимось уважно, що зміниться. Та, заборчики. <coughs> Зараз я нічого не можу купити. За чотириста причому. У мене ціло чотириста.
Так, купимо ще один дропер. Бачите, зеленим світиться, просто стрілочка не веде. Так багато стрілочок не може бути. Ем, buy block upgrader. Давай. Хай буде block upgrader. Щоб було трохи швидше гроші приходили. А я давно там ту штуку не нажимав. Треба буде от уже всі купити швидше. Давай запускаємо. Так, хватає мені на новий дропер. У мене вже, бачите, знизу та шкала. У мене вже сорок було сто п'ятдесят. До речі, це друга частина оцього тайкуна. Я вам вже говорив. Нагадав просто. Я тут є. Взагалі я зараз на другому топ сто шістдесят, сто. Топ сто. А я якого топу? Тоже топ сто. Не, мене тут нема. Добре, давай візьмемо пару тисяч. І отут купимо. Давай, я вже все хочу купити. Всі ці от. Хоча зараз всі не куплю, то ще треба буде пару. Ще один чи два. Добре, то вже за дванадцять тисяч тато забагато. Так, в мене є тисяча. Або стіни, або buy cover well. Ну, то якби теж well, але я не пам'ятаю. Во, воно нічого не зробило. Ну, я потратив, так потратив, не знаю, що воно. Що воно. Щось з well воно зробило з стінами. Не знаю, що воно з стінами там, що воно там стінам зробило. Buy upgrade cover. Ну йде то cover you. Я б максимум поапгрейдував то cover you. Ну я ліпше куплю дропер. Там можна до... тільки мололку, а самого дропера там поки що не можна. Треба спочатку то. Так, зараз я отут не буду купляти ще синіх дроперів. Я отам буду зараз купляти дропери. Знаєте, отам, от бачите. І апгрейдери.
Вот. А тут я куплю зараз дроп, дропери. Ну і тут наступний дропер за три тисячі. Ну і тут, а та, тут буде за чотири тисячі. Чи там, ні, там теж за три тисячі. Апгрейд за чотири. Я ліпше отут куплю стіни, давай ліпше. Буде гарно. О, в мене того разу жовте. А було червоне. А тепер вон отаке от жовтовате. Давай стіни апгрейднемо. А, то потолок такий от. Ну і вісім, то що така форма для потолка за вісім тисяч. Ну, поки що в мене нема вісім тисяч. Або, або синій дропер, або там дропер. Я ліпше там дропера куплю. Отут є дропер. І бам! Крутий дропер. І за дві тисячі апгрейд. Ну і за тисячу п'ятсот отака от ще мололка. Зараз він випустить там квадратик. І він там розрубається на багато маленьких квадратиків. А отам потім вже будуть такі теж дві штуки стояти, але там може вони, ці квадрати будуть більше, і вони не будуть розрізатися. Вони ще й по двісті десь будуть коштувати, я точно не пам'ятаю. Давай запустимо ту штуку. І апгрейднемо там ту от штуку. Або давай не будемо апгрейдати, а купимо ліпше ще одну. Спочатку купимо дробилку. Ага, тут вже за п'ять тисяч. Добре, купляємо апгрейд для оцієї штуки. Вова. Апгрейдер. Тепер будуть дорожчі блоки. Ну, а там саму штуку купити за п'ять тисяч. І, і отут блок апгрейдер за п'ять тисяч. Ну, окей, то куплю. Та от штука, здається, появилась. Пішли. Тут за вісім тисяч. А в мене є вісім тисяч. Треба п'ятнадцять тисяч майже. тринадцять хоча б. Во. І чи буде у мене зараз п'ять тисяч? Є, навіть п'ятсот. От, бачите, там ще друга лінійка зробилась. Ну, а потім ми тут закриємо за багато тисяч, там трохи багато. Та купляємо новий дропер. Бабам. Ну й апгрейд за чотири тисячі. Дешевший на одну тисячу. Апгрейдер. Побіжали, отам ще запустимо ці от штуки, там за дванадцять тисяч можна ще одну купити. Ну, поки що давай тільки запустимо, поки що. Не хва... Нема у мене дванадцять тисяч поки що.
Так, я можу апгрейд, апгрейд зробити. Або там ту апгрейдити, або поставити тут апгрейдер, або там поставити апгрейдер. Ага, ну давай ліпше тут поставимо вже апгрейдер. Щоб тут було вже багато апгрейдерів всі. Потім вже отам за чотири тисячі поставимо апгрейдер. Так. Давай. Так, пішли. От тепер йдемо апгрейдити там того. Так, поїхали і опа. І апгрейдер. Є. Тепер у нас, підписники, є апгрейдер. І тепер, от там тут всякі прикраси. Ми на то не зважаємо уваги. Ми зараз купимо дах спочатку, а потім будемо купляти ото. Хоча ні, давай спочатку то купимо. Дах дорогий. Давай. Купляємо ще один дропер, отам от синенький один дропер. А, можемо навіть ще один купити. Ще один ні. Трішечки не вистачає. Пішли купляти ще один дропер. Пішли, пішли, біжим, біжим, біжим. Так, тут за десять тисяч аж дах. І collect. І там ще світло за скількись буде. А, мені тільки на там то хватає. Добре, давай поки що то запустимо. Є, мені хватає на нову ту. Ой, наступне аж за вісім тисяч п'ятсот. Тому йдемо поки що тут штуку будемо запускати. Поки не буде вісім тисяч п'ятсот. Бам. І бам. Все, там вже їх хватає і мені. І є. Наступне за десять. Дропер чи то? Я куплю дах за десять тисяч. За десять тисяч. Так, я куплю дах. Дах, дах, дах. Але поки що в мене нема десять тисяч. Ще трішечки збираємо. Але вже є. І купляємо дах! За п'ятнадцять тисяч світло. І за десять тисяч дропер. Вообще потемніло. Ну, я спочатку куплю дропер, можна і без світла працювати. Я спочатку куплю дропер за п'ят... за десять, то навіть не дванадцять. А потім я куплю оту штуку за дванадцять.
Поки що попрацюємо в темноті. У мене синіх навіть вже є багато. Пам. Є, в мене є дванадцять тисяч, я можу то. Але ні, я купляю отакий дропер. Наступний за дванадцять тисяч, і той за дванадцять. Не, спочатку куплю то, щоб їх вже не треба було купляти. То вже будуть всі. І давай пуск запускаємо. Запускаємо. Запускаємо, підписники, ще. Запускаємо, підписники, ще одну штуку. Зараз вже будемо закінчувати, ще десь три хвилини будемо. Ще три хвилини приблизно будемо знімати. Так, три хвилини. Час кінчається вже. Бам. Добре. Мене вже хватає. Мені на дропер хватає. Я куплю дропер. Все, мені ні на що не хватає. А ні, хватає там на одну штуку. Тепер купляємо то. Тепер у мене тут всі ці штуки. Уї. Уї. Оп. Уї. Оп. Уї. Оп. Уї. Ой, я чуть голос не втратив. Уї. Уї. Оп. Уї. Оп. О, у мене вже тридцять тисяч. Навіть тридцять три. І пішли к дроперу купляти останній. А ні, ще один. Все. І що мені ще треба купити? Світло. І там якісь апгрейдери, наче. Ну, я ліпше куплю апгрейдери поки що. Що на то світло тратити гроші? Ну, тим більше мені на нього не вистачає. Йдемо там стекло купимо.
А потім апгрейдери на оцій кнопці за десять тисяч. Опа. І стекло. А в тому стеклі, мені здається, що будуть апгрейдер стояти. Ну, тут не пише апгрейдер, refiner. Бачимо, що за refiner. Ну, тут коштує п'ятнадцять тисяч, а там десять. У мене, хоча є вже п'ятнадцять, правда. Ні, нема, чотирнадцять. Тому спочатку купимо якийсь там апгрейдер чи що. Ну там ревейдер якийсь. І уважно дивимось. А, то отут додавалась отака штука. Апгрейдер, та, стоїть дорожче. Плюс десять тисяч. Плюс десять просто на тисячу. Тепер мені треба отам купляти всякі штуки, бо тут я вже все купив. А ні, світло. Зараз світло, добре. Добре. Так уж і быть. Купимо вже світло то. Щоб тут, бо ти, тут ми вже закінчили. А, і поставимо світло для відкриття, можна сказати. От цієї локації ми її добудували. І з відкриттям! Пам-пам-пам! З відкриттям на нашої нової точки виробництва кубіків. Ми відкрили. Ну, все, не будемо, значить, уже нажимати, тому що ми йдемо вже туди щось робити. Мені хватить двадцяти трьох тисяч там щось купити, так? Навіть дві стрілочки, здається, а ні, одна. То треба купити ще одну дорожку, я знаю. Вот. Звідти будуть капати. Ці, от, бачите, їдуть. А то апгрейдери. Вот, я вже поставив два. Ну і ще там пару апгрейдерів. Там вся дорожка буде в апгрейдерах. Ну добре, так що ми там запустимо ще. Стіни тут ми, у нас вже і потолок, все зроблено. Стеля, стіни, все добре. Тут ми вже все там. Тут ми вже все гарненько зробили. І добре, давай запустимо тут оце. От. Все, ми вже навіть задовго знімаємо. Може мені хватить, на... може мені навіть, може мені хватить ще купити всі апгрейдери зараз. Подивимось. А що, туди падають наші кубики. Так, хлюп. Ем... Ні, я сюди, тут дешевше. Там аж десять тисяч, тут сім тисяч п'ятсот. сім тисяч п'ятсот. І за десять тисяч. І за дванадцять тисяч. Пам. Я купив всі апгрейдери. У мене лишилось сімсот, навіть не тисячі. Мені рівнесенько хватило, якщо б там був ще один, я б не зміг.
У мене шістдесят два з ста двадцяти п'яти. Ну, що скажу, ще багато мені робити. Ще багато. Тому я там ще можна робити ребіни, то вічна гра. Тому я ще випущу багато частин по цій грі. І давай тут купимо ще якусь штуку. А, ще дорожки. Ну, тут теж дорожки, дорожки. Оздобились дорожками, все тут зробили. Йой, тут всі мене по сумах обганяють. А у мене одного тут на сервері один ребьорс. Нічого, зараз я їм покажу. Всіх обжену зараз, бо в мене двадцять тисяч. І я на першому місці. А? Як вам таке? <laughs> Але зараз я буду майже на нульовому місці. На самому останньому. У мене явно, не знаю, чи у мене буде менше сорока. Ну, у нього вже сімсот, п'ятсот. Але я зараз потрачу десять тисяч. Бам! А, а я вже не можу ще потратити. Ме, ме, за п'ять тисяч я не можу нічого купити за п'ять тисяч. Мені сотки не хватає. Ой. Да. Ну, продовжувати ми будемо в наступній частині, але наступне моє відео вже буде знову Майнкрафт. А, ні, так, буде Майнкрафт. Добре, будемо закінчувати. Я вже не піду де щось купляти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. І один важливий комент хочу, щоб ви написали, така у мене база. Один важливий комент. Напишіть, яку мені ще гру знімати. Я собі закрив пальцями ніс, я так смішно говорю. Напишіть в коментах, яку ще мені можна гру грати. Тому що я знімаю тільки Roblox і Minecraft. Я хочу, напишіть в коментарях, яку ви ще хочете гру, щоб я знімав. Пишіть в коментах, яку гру ви хочете, щоб я ще знімав. Добре, лайки та лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па-па-па! І отака у мене вийшла крута база. Я навіть зробив ребьорс. Всім па-па-па!